Вітаю вас! Ми потрапили у царство холоду. Подивіться, яка крижана краса, яка скриває від нас безліч таємниць. Познайомимось з мешканцями цього царства. Пінгвіни кумедні та незграбні на суші, але як тільки потрапляють у воду, вони стають дуже прудкими та граційними. Тюлені на суші пересуваються на передніх ластах, а у воді навпаки. У них слабкий зір, зате чудовий слух. Білі ведмеді проводять у воді більше часу, ніж на суші. Полярні ведміді облаштовують собі барлоги прямо в товщі снігу. Цей звір є надзвичайно сильним хижаком. Песець має довгу густу шерсть. У нього багато спільного з лисицею, тому його ще називають полярною або сніжною лисицею. Вони змінюють хутро два рази на рік, як зайці. Моржі після тривалого перебування у крижаній воді змінюють колір, стають світліші, тому старі моржі мають майже рожеву шкіру. Косатка – найнебезпечніший хижак океанічних просторів. Вони дуже хитрі в способі здобування собі їжі. Могутня полярна сова – найнебезпечніший з крилатих хижаків півночі. Безшумний політ, абсолютний слух і гострі кігті роблять її небезпечною для будь-яких тварин. Тваринний світ полюсів досить різноманітний, незважаючи на складні умови життя. Сама зовнішність звірів вже говорить про їхню боротьбу з холодом. Ось такий він, цікавий світ полюсів, холодний та загадковий. Гарного вам настрою! На все добре!